Обмін водійського посвідчення в Польщі. Особа, яка знаходиться на території Польщі довше ніж 6 місяців від моменту початку постійного або тимчасового перебування, зобов'язана обміняти своє водійське посвідчення на польське. Заяву на обмін водійського посвідчення складаємо в управлінні гміни, повяту чи міста за місцем вашої прописки. Для обміну водійського посвідчення вам потрібно підготувати наступні документи: заява про обмін водійського посвідчення, згода на обробку персональних даних, фото, ксерокопія наявного водійського посвідчення, переклад водійського посвідчення на польську мову присяжним перекладачем, дійсний закордонний паспорт, ксерокопія документу, що підтверджує право перебування на території Республіки Польща, прописка, підтвердження оплати, заява про те, що особа ознайомлена зі змістом статті 233 Кримінального кодексу, та заява згідно закону про керування транспортними засобами. Теоретичний іспит. Якщо ваше водійське посвідчення не відповідає вимогам Женевської або Віденської конвенції, тоді ви зобов'язані скласти теоретичний іспит для обміну водійського посвідчення. Україна є стороною Віденської конвенції, тому для осіб, які мають українське посвідчення водія, складати іспит не обов'язково. Ціна послуги. Обмін водійського посвідчення буде вам коштувати 100 злотих та 50 грош. Оплату можна здійснити в касі управління або ж банківським переказом на номер рахунку управління. Також потрібно пам'ятати, що якщо ваше українське посвідчення водія видане на обмежений термін, тоді польське посвідчення буде видано на такий ж самий термін дії. Звільнення від обов'язку обміну українського водійського посвідчення. У період з 24 лютого по 31 грудня 2023 року особи, які мають посвідчення водія, видане компетентними адміністративними органами України, не зобов'язані до обміну цього документу. Дійсним також вважається посвідчення водія, видані компетентними органами України з просроченим терміном дії. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.